Уже поволі спадає з дерев золоте листя і вкриває землю розкішним килимом. Хоч на дворі стає все холодніше, але наші серця щодень зігрівають ваші усмішки, наші любі вчителі.
Немає свого він часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи із радощами і болем. Від перших навчальних кроків до випуску і атестатів. 11 довгих років для нас ви як мама і тато.
Із року в рік цей день на початку жовтня освітлюється вашими посмішками та поздоровленнями. І, на жаль, цього року ми не можемо вас привітати, але цей день все одно залишається для вас, найрідніші наші вчителі.
Довершена і логічна, осінь у власній красі, з усіх перехожих помітно інша людина в простому пальті. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Серце твоє мотивоване, доля не завжди проста. Лінійки, клітинки зошита лягли у тканину пальта. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.
Так, кожен вчитель має багато спогадів про наші вибрики протягом 11 років навчання.
Сподіваємось, що в більшості випадків вони все ж таки позитивні.
Навіть і не сумнівайся. І ще один спогад у стилі Discovery ми зараз подаруємо вам, нашим вчителям.
Пригадаємо, як це колись відбувалося.
У головних ролях директор школи, його заступники, вчителі молодшої школи, а саме вчителі перших, других, третіх і четвертих класів, вчителі-предметники, наші улюблені патріоти-українці, начитані літератори та надзвичайно креативні англійці, завжди непередбачувані математики та всезнаючі учителі природничих наук, технічно просунутий інформатик і єдиний знавець днів минулих, талановиті, майстерні та співочі вчителі мистецтв і, звісно, мужні, вправні та спортивні вчителі фізкультури.
І ось школа зібралася на лінійку в День знань.
Першою з привітальною промовою виступила директор.
Продовжили свято її заступники.
Шкільні танцювальні колективи пожвавили вечірку.
Аж ось довгоочікуваний перший дзвоник.
І право першим зайти на перший урок надано першачкам на чолі із учителькою.
Далі, сповнені поваги, увійшли одинадцятикласники.
Дійшла черга і до решти школярів.
Дехто запізнюється на перший урок, а вчителі вже почали стежити за дисципліною.
На першому уроці діти уважно слухають учителя.
Прийшло лихо, звідки не чекали, в їдальню нагрянула санстанція.
І все ж таки сили світла перемогли.
На третьому уроці в когось математика, а в когось фізкультура.
Четвертий урок. Проведімо діагностичну роботу, перевіримо, що ви забули.
А чого це 11-й клас ховається за майстернями?
А попереду ще 9 місяців.
Так, веселі були часи.
А тож, не те, що зараз сидиш біля екрану, бачиш ці чорні квадратики. Нудно.
Та ще й вчителі постійно сваряться: вімкни камеру, вімкни камеру. Бачили б вони, що за тою камерою приховується, вони б точно б не прохали про це.
То що, покажемо?
Та давай.
Так, ну що ж, вітаю всіх, мої любі та розумні діти. Четвертий рік дистанційки пішов, а дехто з нас ще не засвоїв, що в Zoom і Google Class ми заходимо під власними іменами та прізвищами. Ну, більшість таки впорались. А ось у декого мало того, що на аватарках не зрозуміло, що стоїть, так ще й попідписувалися, як змогли.
Ну, зараз запишу собі хто і хто. Так, український цар. Це в нас хто?
Ж і так зрозуміло. Я Царенко, коротко просто цар.
А 2 гривні чого на аватарці? Якийсь ти бідненький цар.
Та то не 2 гривні, то український цар.
То ж не цар, то князь київський.
О, Дімбро обізвалося. Ще одного розпізнано. Записую курінний. Так, а хто такий Гнєзділов?
Капітан поліції. Аліса Олексіївна, ви що, телевізор не дивитесь?
Гнєзділов, хто ти в нас?
То я, Микола, зараз переназвусь, бо ви ж до кінця року спокою мені не дасте.
А це що в нас? Стон Ісланд?
Стон-Айсленд – це кам'яний острів. Соромно не знати, англійська – міжнародна мова спілкування.
Стон Айсленд, чого мовчиш?
Оце у вас, звісно, з географією нелади. Де ви бачили, щоб острови розмовляли? Капець.
Ну, припустимо, з іншими більш-менш зрозуміло. Переходимо до перевірки домашнього завдання. О, Германе, як завжди спізнюється. От у нього і спитаємо. Германе!
Доброго ранку, вибачте за запізнення, а що тут у вас?
А у нас тут опитування, і ти нам зараз скажеш, що вивчає морфологія.
Да ви що, яка морфологія? Я навіщо на урок зайшов? Щоб знання отримувати, а не віддавати їх.
Браво, Германчику! Ти сформулював думку, яку школярі не можуть висловити з часів створення школи.
О, а Герман уже пропав.
Та він там у вайбері в групі пише, що в нього інтернету нема.
Цікаво, звідки він це пише, якщо в нього інтернету нема?
Та хто його знає, може, він встановив безпосередній зв'язок із космосом.
Угу. Значить, доведеться когось іншого питати. Так, ми давно не чули Миколу. Микола, ти розкажеш нам, що там вивчає морфологія? Микола? Коля, ми тебе не чуємо.
Тут я, тут я, щось мікрофон не вмикався.
А, так що до морфології?
Ну, морфологія, вона вивчає.
Що?
Ну, вивчає вона. Вивчає.
Вивчає, так, молодець, а далі?
Ну, а вона вивчає щось.
Аліса Олексіївна, дзвінок, урок закінчено, до побачення.
Яке до побачення? На наступний урок усім знати, що таке морфологія. Усіх спитаю. А як не встигну, то тест дам. І будуть в мене оціночки.
Таке воно дистанційне навчання.
А тепер серйозно.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день.
Тепла і сонця побажати, щоб радісно було вам кожен день.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття.
Хай скрізь буде лад на роботі, сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова і багата.
І мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити, любити.
Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.
Дорогі наші вчителі, улюблені й неповторні, щиро дякуємо вам, що ви всі ці 11 років вели нас шляхами мудрості, знання та добра.
Нехай ваша робота завжди буде вам у радість, а наступні покоління учнів любитимуть і поважатимуть вас не менше, ніж ми.
Вітаємо!